Ірод проклятий знов нині лютує, на нашу свободу і щастя чатує, життя безневинних знов нині збирає, у скриньку Пандори всі біди складає.
Тим часом в долоньках малого Христа зростає країна в проміннях добра, де віра у світло, де віра тепла наповнює душі і наші серця.
Ми діти любові, і наша мета – цей скарб передати на довгі літа, щоб в мирі і злагоді Україна цвіла, а слава про наших звитяжців вічно жила.
Я бачу битву довгу й тяжку, і кров червона ллється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина врятуй усіх синів і Україну.
Землю юдейську нічка вкрива, знов благодаті світ спочива, лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли, і ангел являє, і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Що знаходять Боже дитя, вірне, покірне, мов би ягня, і в нім Бога пізнають, пізнають, Божу честь му віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми приносим, що що може, дар тобі, дар тобі. Зволь дари всі прийняти, ми ще будем прославляти тут і там небеса, тут і там небеса. Зволь дари всі прийняти, ми ще будем прославляти тут і там небеса, тут і там небеса.
Віншуємо вам, українці, в цю величну днину. Нехай береже вас Спаситель і усю родину. Від холоду, від голоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь далеким полю. Хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розсвітне мир і злагода по усій окрузі, щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали.
Щоб жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисиці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоб тішилось серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує. Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди вітри дикі й буйні.
Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік же в мирі всім колядувати. Хай вода свята Йорданська всіх вас омиє, а пречиста Божа мати омофором вкриє. Від старого до малого всім віншую радо, Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе. Христос ся рождає!
Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо.
Оплесками, оплесками проводжаємо наш вертеп.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ой, радуйтесь, добрі люди, з такої новини, бо все небо веселиться нинішньої днини. І ми з бойків тут прибули до вашої хати нарожденному Ісусу пісню заспівати. Тож ми пісню вже скінчили нашою співати, а теперки ми вам хочем добре побажати. Ми бажаємо вам, чесний роде, добра вашій хаті, щоб ви чулися щасливо, як в Божій палаті, щоб ви з нами ще тут довго могли проживати і надалі славу Божу щиро розширяти. А Ісус, дитятко, що всі діла знає, так і ваші, люди добрі, все Він пам'ятає. Тож і нині не забудьте коляду му дати, що ми могли чим го в яслах щиро привітати, бо там Йосиф із Марією на нас вже чекають, і блаженні святі руки до нас простягають, щоб ми трохи щось принесли огріти дитину, що зродила нам пречиста нинішню днину. Тож ми скоро вже спішимося, бо нам час минає. Ми усіх, усіх вітаєм. Христос ся рождає!